Вже вечір, мабуть, 8 година вечора. Зацвів горець у мене. Так він мені подобається. Він так уже заплівся. Я хочу його аж туди, до японського куточка, щоб він свої гілочки направляв. Калина також цвіте. Гарнюня така. Треба стригти, вона вже величенька тут. А може, й не буду стригти в цьому році, тому що вона мені прикриває там гортензії і кунінгамію мою. Ось оцю лялю. Ось оцю лялю. І оцей гошики. Забула, як він називається. І ось дві гортензії в мене там деревоподібні. Ой, спина болить. Мене просили розказати про клематиси, але мені соромно зізнатися. А чому це мені соромно? Не соромно мені, <laughs> просто я не знаю, які в мене сорти. Я раніше над цим не замислювалась, бо воно мені було не цікаво. Ростуть та й ростуть. Мені головне, щоб рослинка була невибаглива. Росла собі та й все, щоб крім поливу вона нічого не потребувала. Ну, звісно, підживки весною це нормально. У мене клематиси по всьому, вздовж усього паркана. Ось цей також клематис. Ось тут також я пройшла за цю блюеру, вон клематис, але він ще не цвіте. Так, а ще яка в мене шовковиця. Ач, яка гарнюня. Так, клематиси, значить. А, ось іще ось. Здоровий який. Подивіться, який він здоровий. Здоровий, здоровий. Цибульку свою покажу. Вона мені так подобається. Вона ще не повністю розпустилася. Це великоголова цибулька. Так, клематиси. Оцей ще не цвіте. Клематис. Тут їх дуже багато сидить, їх треба вже роз'єднувати, викопати, роз'єднати. Ось цей він цвіте чи квітне. Один з найперших. У нього такі крупні листочки, великі. Ой, листочки, квіточки великі квіточки. Далі він буде вже ближче до кінця квітування. Вони будуть трішки менші, але все одно гарні. Він буде квітнути ще раз. Так, іду далі.
Іду далі. Ось цей клематис, який я пересадила. Звісно, розплутати я його вже не змогла так, як треба. Ось він на яблуні, я його повісила, бо вони вже щепилися, гілочки своїми вусиками, вони пощіплювалися вже. Я і так багато його поламала, гілочок багато йому поламала, а ще більше його розплітати я не захотіла. А мені треба конче закрити оцю перголу, бо тут у нас дуже, дуже спекотно. Я сітку натягую згори, але в цьому році не знаю, вона вже вся в дірках. Не знаю, буду натягувати чи ні. Так, ось іще один клематис. Зараз підійду тут, розкинув свої віти. Ось гляньте, як він з ірисом співпадає по кольору. Я спеціально так не саджала. І навіть ця співпадає. Це трішечки рожеве, а це блакитне. Ну, мені подобається ось так. А, ось іще ж один клематис оцей. Він також у мене. Він другий рік тут росте. Тут під перголою у мене ще два клематиси посаджені, але вони ще маленькі. Ну, вони витягнуться. Ну, вони до 2, до 3 метрів, звичайно, вони не витягнуться в цьому сезоні, а трішечки більшими стануть. Сантоліна, я її не постригла, гляньте, яка вона чудернацька. Скаже хтось, розпалася вона негарна. А мені й таке подобається. Ні, вона відцвіте, я її, звичайно, пострижу. Мої ялівці. Так, ідемо по клематисам. Так ось що я хотіла сказати. Клематиси в мене ще і там півонія вже скидає свої листочки. Ось клематис у мене. Оце самий великий клематис. Я маю на увазі по довжині його гілочок. Гляньте, як він рясно цвіте. Гляньте, який він гарний. Він яскравий на камері, а на цьому він на кущі він темніше трішечки. Ой, тепер якось треба вилізти звідсіля. Ой, болить у мене спина, я накопалася, нарізалася. Так, далі йдемо по клематисам. Тут я зараз зайду в забуте озеро моє. Ось. Ось такий самий клематис. І тут буде ще синій клематис. Ну, в цьому році він ще не квітне. Тут у мене розлігся шавлія, розліглася. Це польова шавлія. Сильно вона велика. Мабуть, нам треба було її трішечки урізати, але вже як є. Так, це я позакривала свої Верески та рододендрони гілками різала сьогодні сливу пісарді, трішечки її обрізала, бо вона дуже пішла нагору. Я в цьому році не зрізала їй оці верхні гілки, треба було зрізати. То я затінила ось свої верески та рододендрони. Так, клематиси. Ось тут у мене клематиси. Але ці клематиси. Ой, траву не зібрала, зрізала, не зібрала. Ось. Це, мені здається, вони будуть квітнути дзвониками, бо вони не сильно високі. Так, це клематиси. Ось цей клематис, також він, здається, дзвониками буде квітнути. Вони квітнуть пізніше. Так, а це бальджуанський клематис, він білим квітне. І що я хочу сказати? Всі свої клематиси я обрізаю під, ну не під корінь, а сантиметрів 30 я залишаю над землею. Тому що мені не подобається. Я навіть не знаю, якої, я не заморачуюсь насчет цього, якої вони групи обрізки. Колись читала, коли купувала, звичайно, знала, а воно так стерлося з пам'яті, то стерлося та й туди йому дорога. Значить, я їх обрізаю 30 см від землі. Так, десь 30 сантиметрів. Бо я не люблю, коли ото висить те лахміття. О, і тут цибулька з півником, гляньте, півник темніший, цибулька світліша. Ось. Так, ну я ж казала, що, мабуть, нема що й розказувати. Ну і все. Отак коротко. Якщо комусь цікавіше по сортам, то це можна. А ось розквітло вже. То це можна подивитись в інтернеті, зрівняти, який колір, який цей, яка квітка. Ось тут немає ребра, смужки такої по всьому листочку, по довжині листочка. А тут ось смужечка є. Він сам темний, темно-блакитний, темно-бусковий, а смужечка бурякова посередині. Ось, погано видно. Чи вже вечір, я, мабуть, уже пізно знімаю. Так що все розказала, що знала. А я майже нічого не знаю. Я надаю інформацію, а ви шукайте. В інтернеті все можна знайти, все.
Якщо хтось хоче конкретно щось знати, то в інтернеті все можна знайти. Так, ну все, бо вже вечір, вже майже нічого не видно. Оцю цибулю. Там прибрала листя на цибулі, на аліумі, а тут не прибрала. <laughs> У мене таке буває. Все, на добраніч, тихої ночі. Тихої, бо в нас зараз не тихі ночі.